Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава двісті вісімнадцята. Найкраща Фан'їнь. Свічки в кімнаті вже погасли, залишивши приміщення у темряві. Лише світло з подвір'я ледь-ледь пробивалося крізь білий папір на вікнах, тьмяно освітлюючи покої. Цзян Сюенін навіть не усвідомила, як дійшла сюди, і яка сила підтримувала її, не даючи впасти дорогою. На обличчі Дао Ціня були криваві сліди, і руки його теж були в крові, наче він щойно з усієї сили притискав чиюсь рану. Краплі крові падали з його пальців. Коли Цзян Сюенін проходила повз нього, цей мовчазний і стриманий юнак майже здавленим голосом промовив: «Я запізнився». Та Цзян Сюенін ніби не чула його. Вона бачила лише кров, яка текла швами між плитами підлоги. У зазвичай охайній кімнаті, де зберігалися скрині і книги, тепер панував безлад. Розкидані облікові книги і папери валялися всюди. Та дівчина, служниця з дому графа Цінь-Юаньбо, яка пережила стільки труднощів, лежала там, ледь дихаючи, з опущеними повіками, притулившись до нижньої частини шафи з коштовностями. На її витончених щоках уже не було ані сліду рум'янцю. Страшна рана в животі, що пройшла ззаду наскрізь, була прикрита її пальцями, та кров усе одно повільно, невблаганно витікала, забираючи з собою рештки її життєвої сили. Як таке могло статися? Цього не мало бути. Цзян Сюенін і досі пам'ятала той день, коли пішла на бенкет до маєтку Цінь-Юаня. Кілька злих служниць гналися за нею коридором, у шаленстві переслідуючи її. Вона була налякана і розгублена. Фан'їнь випадково наштовхнулася на неї і забруднила її ароматне саше. Сльозинка скотилася з її великих ясних очей, мов роса на кінчику травинки. Тіснота, ніжність, незграбність. Та вона була, мов та травинка, здавалася крихітною і незначною, але мала непохитну життєву силу. Навіть коли злодії схопили її і силоміць штовхнули у воду, вона боролася, билася, виривалася, здіймала ряб на поверхню озера, хвилювала воду, в якій відбивалося зморщене небо. Після того, як вона врятувала її, Цзян Сюенін колись неправильно її зрозуміла, вважаючи, що та не має ані таланту, ані прагнення до навчання. Та Фан'їнь здивувала її. Того дня, коли вона залишала палац, Фан'їнь піднесла їй скриньку зі срібними купюрами і ароматне саше, тримаючи їх обома руками перед собою, дивлячись із надією і обережністю, навіть не здогадуючись, яке хвилювання це викликало в її серці. Саме той момент став справжнім початком відродження Цзян Сюенін. Протягом двох років, далеко від столиці, поруч із нею майже завжди була Ю Фан'їнь. Від Шу до Цзянніна. В очах інших вона, можливо, була лише нелюбою служницею з дому Цінь-Юаньбо, лагідною пані Жені соляної справи, навіть головою торгівельної гільдії, відомою своєю чесністю і вірністю слову. Та в очах Цзян Сюенін вона завжди залишалася тією наївною дівчиною, яка, ухваливши рішення, віддавалася людям усією душею. Цзян Сюенін відчувала, що в цю мить її душа і тіло ніби розділилися надвоє, і це принесло дивне, моторошне заспокоєння. Вона підійшла до неї і м'яко встала навколішки в калюжі крові. Потім простягла руку, намагаючись притиснути рану, з якої кров тепер текла повільніше. Її голос звучав, мов уві сні, вона лише прошепотіла. «Фан'їнь, Фан'їнь, я тут. Усе буде добре. Лікаря вже викликали. Джоу Цихуан так добре лікує, ти обов'язково одужаєш». Вії Ю Фан'їнь ледь здригнулася, коли вона почула цей голос. Вона повільно підняла погляд. Та перед очима все було розмитим. Цзян Сюенін стояла навколішки біля дверей, і її власний погляд теж був затуманений. Фан'їнь ледве могла розгледіти її обличчя. Та вона впізнала її голос, і в цю мить вона знову набула звичного вигляду, ніби це був непрощальний час, і хрипко мовила. «Друга пані, ви прийшли». Цзян Сюенін сказала їй. «Не говори». В очах Ю Фан'їнь почали збиратися сльози. Дао Тінь мене не обманув. Я попросила його знайти вас. Я боялася, що він не послухає, піде за лікарем і затримається, і я не встигну побачити вас. Голос Цзян Сюенін затремтів. Не говори. Та її сльози раптом покотилися по щоках, зволоживши чорні вії, в яких з'явився смуток, якого вона ніколи раніше не знала. Він забрав печатку, пані. Він забрав нашу печатку. Бізнес у Шу і Дзяніні, напевно, в біді. Замовкни! Скрикнула Цзян Сюенін. У цю мить крихітний ламкий спокій і холоднокровність, які вона так відчайдушно намагалася зберегти, остаточно зруйнувалася через незграбну впертість Ю Фан'їнь. Вона різко перебила її, та відразу після цього її худі плечі затремтіли, голос став глухим, ніби щось стисло його зсередини. Невідомо, кому вона це говорила, їй чи самій собі. Вона повторювала знову і знову. Нічого не станеться. Як з тобою може щось статися? На соляному промислі у торгівельній гільдії стільки людей чекають на тебе, стільки справ попереду. Як з тобою може щось статися? Послухай мене, не говори, не плач. Джоу Цихуан скоро прийде.
Та поки вона це говорила, її очі почервоніли. Сльози раптово хлинули з очей. Вона з усіх сил намагалася підняти голову, аби не здаватися надто слабкою в таку мить. Але несподіваний смуток, мов хвилі, знову і знову накочувався на неї. Вона була не каменем на березі, а лише пораненим птахом, що лежав на скелі, якого беззупинно накривали жорстокі хвилі, цілковито занурюючи у воду. Світ ніби втратив опору. Вона не могла ні за що вхопитися, не могла втриматися. У боротьбі з цими нестримними хвилями вона не здобула нічого, окрім закривавленого пір'я, зламаних кігтів і численних ран. Цзян Сюенін не змогла стримати сліз. Вона простягнула руки і міцно обійняла Ю Фан'їнь, але відчула лише холодне тремтіння, що огортало її. Не плач, не плач, усе буде добре. Ю Фан'їнь усміхнулася крізь сльози. Та сльози були гарячішими, ніж будь-коли. Та, що стояла на межі відходу з цього світу, раптом стала тією, хто втішає. Вона намагалася своїми слабкими словами залишити бодай трохи сили. Фан'їнь від самого початку була приречена. Того року ви врятували мене. Ці роки, що я прожила, були мені дані несправедливо. Небеса були милостиві і дозволили мені зустріти вас. Пані, не плачте. Сльози Цзян Сюенін не припиняли текти, та слова Ю Фан'їнь ніби повернули її в минуле. У її похмурому, безрадісному минулому вона ніколи не бачила таких яскравих і прекрасних людей, ніколи не зустрічала такого ясного і чистого неба. Я вже одного разу помирала. Там, унизу, здається, не так страшно. Там темно, нічого не видно, навіть темряви не видно. Ю Фан'їнь насилу підняла палець, ніби намагаючись щось намалювати в холодній порожнечі, але рух розпався, не склавшись у щось цілісне. Тоді я побачила людину. Вона була дуже схожа на мене і постійно дивилася на мене. А потім ви витягли мене з води, і вона зникла. Я більше ніколи її не бачила. У її чорних очах відбивалося світло крізь віконний папір. Погляд, повільно обертаючись, зупинився на обличчі Цзян Сюенін. Вона ніби знову стала тією розгубленою, незграбною дівчиною, розповідаючи тонким, мов шовк, голосом. Я така дурна. Ви ж попереджали мене, щоб я остерігалася його. Але я подумала, адже він урятував мене.
Руки Цзян Сюенін, які обіймали її, стиснулися. Вони міцно тримали її плечі, але це не могло зупинити раптовий колючий біль у серця. Джоу Інджи. Якби не було Джоу Інджи, тодішня вона не змогла б урятувати Ю Фан'їнь і вивести її з Дзінніна. Але саме тому, що вона врятувала Джоу Інджи, сьогоднішня Ю Фан'їнь зазнала цього нападу і потрапила в біду. Доля замкнула коло і жорстоко з неї поглузувала. Цзян Сюенін глухо повторила. Ні, ні, як ти можеш бути такою дурною? Ти побудувала такий великий бізнес, приїхала до Сінджоу, організувала постачання. Навіть такі люди, як Лю Джаоїнь, поступаються перед тобою, а пан Жень не втомлюється тебе хвалити. Це не твоя провина, ти ні в чому не винна. Немає нікого кращого за тебе. Колишній біль поволі вщухав. Ю Фан'їнь відчула, як у цю мить її життєва сила ніби повертається, і з надією прошепотіла. Краще, ніж та дівчина? Цзян Сюенін дивилася на неї. В очах Фан'їнь промайнуло щось схоже на марево. Іноді мені здається, що ви не дивитеся на мене. Часом ви замислюєтеся так, ніби дивитеся крізь мене і бачите когось іншого. Я так боюся, так боюся, що та дівчина з'явиться і забере мене. Я не вмію рахувати, погано знаю ієрогліфи, не знаю, як вести бізнес, не вмію будувати хитромудрі плани. Я боюся, що не зможу вам допомогти, боюся, що ви відмовитеся від мене. Боюся, що я не зрівняюся з нею. Цзян Сюенін раптом замовкла, а потім сльози хлинули, мов дощ. За все своє життя, крім розмови з Джаном Дже, вона ніколи не згадувала про своє минуле життя. Усе це мало залишитися похованою таємницею минулого. Вона ніколи не думала, що, побачивши обличчя точнісінько схоже на Ю Фан'їнь з минулого життя, згадавши Ю Фан'їнь з минулого життя, хтось зможе помітити щось у її ледь помітних змінах виразу. Ця нещасна дівчина, така крихка і чутлива, усе тримала в собі, не показуючи своїх переживань назовні. Вона згадала ту лампу у в'язниці, згадала тіні під світлом лампи, які відкидала старі облікові книги, згадала ту боязку дівчину, яка виросла на задньому подвір'ю дому Цінь Юаньбо, і як одного разу вона раптом сказала їй, що збирається укласти фіктивний шлюб із Женом Вейджі, аби втекти зі столиці і піти у широкий світ зайнятися торгівлею. Цзян Сюенін не переставала тремтіти. Її закривавлені пальці піднялися, намагаючись стерти сльози з щік Ю Фан'їнь, але замість цього залишили на її блідому обличчі страшні криваві сліди. Вперше вона почувалася такою безпорадною. Вона міцно обійняла цю дурненьку дівчину, мов грішниця, вона схлипувала і сповідалася їй.
Ні, ні, ти найкраща. Саме ти показала мені, що я можу допомагати іншим, що можу боротися з долею. Саме ти почала все це. Не я врятувала тебе, це ти врятувала мене. Ти найдобріша. Якби мені запропонували іншу, я б відмовилася. Ти єдина Фан'їнь у цьому світі. Найкраща Фан'їнь. Ю Фан'їнь усміхнулася. Це була усмішка, сповнена задоволення і щастя. У цій похмурій темряві вона раптом засяяла, мов сонце і місяць, але відразу згасла, ніби ця усмішка виснажила у ній останні сили, спалила останню іскру. В останню мить свого життя вона міцно стиснула її руку. Це було, мов та боротьба на поверхні озера. Вона плакала. Пані, я не хочу йти. Я так хочу жити. Та навіть ця боротьба за життя, як і згасаюче світло на її обличчі, поступово зникала. Зібрана калюжа крові завмерла і вистигла. Мов полум'я перекинутої свічки, що нарешті згасло, так і Ю Фан'їнь, яка колись сяяла у цьому світі, тихо згасла. Джоу Цихуан прийшов із лікарською скринькою. Почувши шум усередині, він не наважився зайти. Здалеку долинали крики Жені Вейджи. Лю Джаоїнь підійшов до дверей і, побачивши сцену всередині, затремтів, ніби ось-ось знепритомніє, і повільно відступив назад. Цзян Сюенін, уся в крові, стояла навколішки в калюжі крові, обіймаючи тіло, що поступово холонуло. Навколо панувала глибока темрява. Вітер увірвався всередину, ніби тисячі демонів ховалися в пітьмі, хихочучи і глузуючи з того, як смертні, думаючи, що можуть керувати долею, насправді перебувають під владою вищих сил. Але яка непримиренність? Яка ж непримиренність? Чому? Чому це має керувати мною? Ця лютуюча ненависть, що розривала серце, огорнула її, і Цзян Сюенін затремтіла від неї. З очима, почервонілими від сліз, втупившись у гнітючу темряву над головою, вона істерично закричала в порожнечу. Вона була моїм спасінням! Як ти смієш забирати її в мене? Якщо ти вже відпустив її, як ти можеш так жорстоко відібрати її в мене? Ти хочеш сказати мені, що, почавши все спочатку, я нічого не зможу змінити? Я кажу тобі, і не мрій. Лише вбивши мене, ти побачиш це так. У цьому житті я ніколи, ніколи не впаду перед тобою на коліна. Зараз мені здається, що якщо ви почули цю главу і вам не було дуже-дуже шкода Ю Фан'їнь, не було шкода Цзян Сюенін, і ви не відчули хоча б малесенького комочка у горлі, то у вас, напевно, немає серця. Мені було важко читати цю главу. Це прям боляче було. І набагато сильніше, ніж було в дорамі. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.